Привіт! Сьогодні цікава тема, як розбиратись в складі косметики, а заодно ви дізнаєтесь, як розбиратися і в складі продуктів, які ви купуєте. Бо це насправді дуже-дуже легко. Чому я можу про це говорити? Ну, тому що я власник бренду косметики. Виробляємося ми в Україні, в місті Києві, і я займаюся цим 11 років. Ну що, поїхали? Як не купувати всіляке лайно в магазині? Що для цього треба зробити? Перше, що ви робите, ви берете будь-який косметичний продукт, розвертаєте його і читаєте склад. Зазвичай там написано «INCI» слово або «ingredients». Зазвичай це англійською мовою, тому що це європейський стандарт, і кожен виробник має писати саме англійською мовою, якщо ми говоримо про косметичні продукти. Якщо ж ми говоримо про продукти взагалі, то, звісно, Україна маркує свій склад українською мовою, і це ще навіть набагато легше. Отже, як розбиратися? Що ми бачимо? Склад. І там першим інгредієнтом в 95% випадків буде йти вода. За водою, якщо ми беремо склад крему, наприклад, НО мого бренду, побачите олії, тому що для того, щоб той крем був якимось жирненьким, щоб була якась емульсія, його треба з чогось збити. Тобто ми особисто беремо олії, які вже є активними інгредієнтами і вважаються активами у багатьох брендів. Тобто ви можете іноді прочитати гель для душу з олією якоюсь там. І якщо би ви подивились цей склад гелі для душу, ви би зрозуміли, що олії там кіт наплакав, десь, можливо, якщо туди поклали 0,01 грам, то це вже добре. Тому що та олія буде стояти десь в самому кінці. І це означає, що ті інгредієнти, яких найбільше, йдуть спереду, ті інгредієнти, яких йде найменше, вони вже в самому кінці. І таким чином, дивлячись на склад, ми можемо побачити, скільки інгредієнтів було покладено. Отже, вода. Її найбільше, здавалося би, ну, я що, плачу за воду? Але якщо в кремі не буде, наприклад, 50% води, то крем вже буде схожий не на крем, він вже буде схожий на таке, знаєте, напівмасло. Якщо ви глянете склад мазі, наприклад, то зазвичай можна побачити вазелін, ще якусь жирну субстанцію, і в самому кінці ви побачите ці активні інгредієнти, які є в мазі. А от основа, оце буде складатися з цього вазеліну, пропіленгліколю і ще чогось. Тобто, насправді, цінності в мазі отам, що в кінці. Оці активи. Якщо ж ми говоримо про натуральні креми, то цінність вже починається з другого продукту після води, з другого, третього. Перші 5 інгредієнтів, їх зазвичай в кремі найбільше. Наприклад, 50% води, 5%, наприклад, олії аргани, далі олії жожоба, далі ще олії мигдалю, і потім іде емульгатор. В натуральній косметиці, наприклад, ми використовуємо один або два емульгатори. Зазвичай це теж натуральні емульгатори, коштують всі гроші світу, але вони дають класну емульсію. І от такий емульгатор також є активним інгредієнтом, тому що він уже робить ламелярну емульсію, яка прекрасно дружить з нашою шкірою обличчя. Якщо ж ми подивимося на крем просто з магазину, подивіться, що тут. Гліцерин, пропіленгліколь, далі 7-8 емульгаторів, вони отак от розкидані по всьому крему. Можливо, ще якісь стабілізатори, тому що в кремі, який з терміном придатності 2-3 роки, звісно, має бути багато емульгаторів і стабілізаторів. Що це таке? Це інгредієнти, які нічого не дають нашій шкірі, але вони дуже класно тримають оцю текстуру, яку ви наносите на обличчя. І по факту, після оцих емульгаторів, стабілізаторів, тут ви ще побачите силікони. Силікони використовуються в кремі для того, щоб ви наносили це на обличчя і вам здавалося, що воно як сіднички немовлятики. Отака гладенька, приємна, але це ілюзія. Тобто майже всі силікони, наприклад, ми іноді використовуємо такий силікон, як циклометикон. Це летючий силікон, він використовується для того, щоб нанесення було приємним, щоб дуже легко розподілялася емульсія по шкірі, і далі він випаровується. Цей силікон не залишається на шкірі. І тому я дозволяю собі використовувати в нашій косметиці цей силікон. В засобах з магазину, навіть в тих же люксових кремах я бачу диметикон, наприклад. А це вже важкий силікон. Це силікон, який використовується в засобах для волосся саме для того, щоб оце нашу волосинку так покрити, і щоб вона гарно блищала, щоб волосся так гарно лягало, здавалося таким трошки важким, доглянутим. Отакий силікон дає ілюзію того, що наша шкіра стає гладенька. І якщо ви нанесете крем з тим же диметиконом, то в перші півгодини ви будете торкатися, це буде мега приємно. Після того, як ти пішов помив, все це змилося і все, ілюзії нема і толку ніякого нема. Тому, якщо ви бачите гліцерин, насправді гліцерин непоганий, це, як я називаю, дешевий зволожувач. Але якщо його багато в кремі, то він також має певні властивості. Висушувати шкіру. Це так само, як і олії, які іноді хвалять і кажуть, от я нічим не користуюся, я користуюся оліями в чистому вигляді, а потім через деякий час у мене чомусь суха шкіра після олій. Саме тому, що якщо ми довгий час будемо наносити олії на нашу шкіру, вона почне сохнути. Чому? Тому що вона зневоднюється. Я не буду зараз іти саме туди, бо все-таки тема, як розбиратися в складі косметики, але знайте, якщо ви користуєтесь оліями і у вас є сухість, це саме тому. Так само і нанесення олій на волосся не є корисним при регулярному використанні. Повертаємося тепер до нашого складу НО крему. Після олій і емульгатора, ну бо так треба, бо стільки його має бути, ідуть активні компоненти. Фішка нашої косметики в тому, що ми використовуємо дуже багато активів, його максимально допустиму норму. Наприклад, гіалуронова кислота. Її можна ввести 0,01 грам, а можна ввести 0,1 грам або 0,5 грамів. 1 грам нема сенсу, бо воно вже, по суті, не працює. Так от, насправді ви ніколи не дізнаєтесь, хоча дізнаєтесь, я трошки пізніше розкажу цей секрет, скільки ввели активу. Тому що зазвичай в промислових кремах оця вода, оцей компонент, з якого ми робимо емульсію, і компоненти, які перетворюють воду, гліцерин, чи пропіленгліколь, чи бутиленгліколь в оту емульсію, це вже 95% складу. Тобто, по факту, ви <laughs> за оці 5-8 компонентів, які йдуть на початку, заплатили оту ціну, яку заплатили. І вже тільки далі ідуть активи. Якщо ви подивитесь на косметику НО, то там все <laughs> зовсім по-іншому, тому що на активні інгредієнти, саме активи, що я маю на увазі під активами? Це те, що дає молодість, еластичність, наповнює нашу шкіру, розгладжує зморшечки, дає пролонгований ефект, тобто шкіра не тьмяніє, не марніє, світлішає. Ой, там дуже багато всього. Ці компоненти є найдорожчими, і у нас їх в середньому від 15 до 45%, а є Один продукт – це пептидний серум, то там 70% активів. До чого я це все веду? Це дорого, бо активи в порівнянні з оцією масою, яка стоїть, як я сказала, на першому, восьмому місці в промисловому кремі, вони неймовірно дорожчі. Тобто, якщо гліцерин, давайте грубо, буде коштувати 500 гривень за кілограм, це для виробника, один актив може коштувати і 5 тисяч, і 10 тисяч. Ой, у нас є пептиди, які коштують до 15 тисяч доларів. Уявляєте, та? І, відповідно, ти грам поклав, <laughs> і це вже якась нереальна сума в такому кремі. І от ми використовуємо достатньо багато активів, і ціна відповідна. Хоча за українськими мірками, а якщо вже нас порівнювати з європейськими кремами, то у нас дуже дешево, враховуючи складові. То давайте повернемось до складу. Як зрозуміти, скільки активу поклали? По-перше, так, я розбираюся, наприклад, скільки якого компоненту можна покласти мінімально і максимально. І я зазвичай дивлюся на кількість цього компоненту. Яким чином я дивлюсь, на якому місці він стоїть, як далеко, <laughs> як близько від кінця. І так уже плюс-мінус я можу вичислити, скільки його туди поклало. Вам же буде легше рівнятися на два інгредієнти. Ось вони. Це парфюм і консервант. Консерванти бувають різні, але, наприклад, феноксиетанол. Він часто використовується в косметиці з магазину. І от коли ви бачите феноксиетанол, це значить, що там плюс-мінус 1% цього консерванту. 1% або 0,5%. І от все, що йде після парфюму і консерванту, це значить, що туди поклали 0,1, 0,01 грам. Та ми ніколи вже про це не дізнаємося, але це значить, що активних компонентів там дуже мало. Хтось мені може сказати, так це нормально, тому що ті ж екстракти, вони кладуться в дуже маленькій кількості. Абсолютно вірно. Якщо вам стане дуже цікаво, то можна просто піти на якийсь сайт, який продає активні компоненти, у нас в Україні їх дуже багато, і подивитися, яка допустима кількість того ж активу. І, наприклад, ви бачите, от ми використовуємо екстракти, як я іноді кажу, по-багатому. Тобто це може бути і 1%, і 0,5%. Це багато. Зазвичай же промислові виробники кладуть екстрактів 0,01%.
Це мало, хоча теж якась дія плюс-мінус є. І якщо ви після того ж феноксиетанолу, консерванту, як я сказала, бачите ще якісь активні компоненти, знаєте, що їх там дуже-дуже мізерна кількість. І якщо до консерванту активів ви майже не бачите, а бачите їх уже після консерванту, ну, це значить, що крем чи якийсь лосьйон, чи ще щось просто пустишка. Ви сказали, я тут розказую, як розбиратися, але насправді є ще один секрет. Найпростіше скористатися сайтом, який розкладає по поличках всю косметику. Що ви робите? Ви просто копіюєте склад косметики, йдете на цей сайт, ну, наприклад, можу от залишити таке посилання, але в українському просторі їх уже достатньо багато. Не треба виключати чат GPT, ви можете скористатися ним дуже зручно, або будь-який інший додаток. Ви просто вводите оці інгредієнти, даєте запит «Розбери мені склад косметики», і той же чат GPT розкладає вам, які інгредієнти є в косметиці. І він вам так само розкладає від найбільшого до найменшого. І плюс-мінус ви, дивлячись на вже розібрані інгредієнти, можете розуміти, скільки їх там. А тепер цікавий факт. Навіщо читати склад косметики? Якось, ви знаєте, попалась мені арганова олія. Коштувала вона, здається, це ще по старих часах, була щось там гривень 400 за отаку маленьку баночку. Я відкриваю склад і читаю: тригліцериди, якийсь силікон, ще якийсь силікон, <laughs> ще щось. І в самому-самому кінці іде олія аргани. А пляшечка, і на пляшечці написано «Арганова олія для волосся». І це коштувало 500 гривень. Потім я іду і дивлюсь на інший бренд, більш дорогий і більш розпіарений, також на арганову олію. І що я бачу? Тригліцериди, декілька силіконів, потім туди ще поклали два екстракти і арганова олія. По факту плюс-мінус однаковий склад, але різниця в ціні десь була, здається, тоді в 700 гривень. Просто тут ми платимо за бренд, тут ми платимо за не дуже відомий бренд, але ні там, ні там арганової олії по факту нема. Тобто по складу, коли ми бачимо ту арганову олію в самому кінці, ми розуміємо, що її там просто кіт наплакав. І дешевше, вже якщо дуже хочеться нанести щось на своє волосся, то купити пляшечку арганової олії, але не вестися на оцей маркетинг. Або, як часто пишуть, мило таке-те з олії такою-то, як я привела вам цей приклад на початку, ви йдете, дивитесь на склад і бачите ту олію в самому-самому кінці. То вважайте, що це також і є маркетинг. Так само ви можете читати і склад продуктів в магазині. Недавно я хотіла купити якийсь соус, я беру склад і читаю. Цукор, потім якийсь загущувач, потім ще якийсь там вкусатор, ароматизатор. І тільки в самому кінці іде якесь пюре і ще щось в такому дусі. Тобто, по факту, цей соус складався виключно з цукру, якоїсь води і ще чогось там бурди. Корисного не було там нічого. І додали якихось спецій. І за що ви заплатили? За цукор, який зварили в густу якусь масу. Тож, якщо не хочеться своїх дітей годувати аби чим, читайте і склад ковбаси, і склад сиру, бо іноді це так протрезвляє, ти починаєш читати, а там сиру майже нема, наприклад, <laughs> в тому сирі. Або воно складається не з молока, а з незрозумілого якогось порошку чи ще з чогось. Тож, якщо б ви хотіли максимально натуральні продукти, то в ковбасі має бути м'ясо, спеції і, можливо, ще сало. І це все. Якщо ж ви бачите там і глутамат натрію, до речі, оминайте цей продукт, глутамат натрію, тому що саме він має дуже високий глікемічний індекс. Це як такий певний наркотик для наших смакових рецепторів. Це як підсилювач смаку. І ми от дуже сильно підсідаємо на продукти, в яких є оцей глутамат натрію, підсилювач смаку. Ви їх куштуєте, вони вам такі мега смачні, а по факту дивитесь, а там соя, якийсь крохмаль. Ну, я не буду зараз туди вдаватися, цукор обов'язково, тому що цукор дає теж смак. І зовсім-зовсім трошки десь там м'яса в самому кінці. А на смак, ну так смачно. Бо глутамат натрію, бо ще якихось спецій додали. Ціна плюс-мінус така собі непогана. Але ж що ви поїли? А поїли ви по факту якоїсь сої, крохмалю і ще якогось загущувача. Розбирати склади продуктів так само можна і в чаті GPT, і на тих же сайтах, про які я говорила, де можна подивитися, що там є, оці єшки, Е37, ЄЄЄ там далі.
Вони також не є корисними. Тому дивіться на склад і краще, можливо, заплатити дорожче, але ви будете знати, що ви їсте, а не якусь ілюзію, не знамо що, яке коштує відносно недорого, а на смак просто пустишка. Якщо вам було цікаво, і взагалі, якщо вам ця тема взагалі цікава, як розбиратися в складі косметики чи в складі продуктів, і щоб я от на конкретних прикладах, на якихось косметичних прикладах чи ще розібрала і от просто детально розказала, що має бути в косметичних засобах, а чого, ну, по-хорошому не має там бути і за що нема сенсу платити, будь ласка, напишіть мені. Можливо, я навіть з радістю розберу для вас декілька ваших косметичних продуктів, якщо ви напишете мені їх в коментарях. Але, будь ласка, не треба мені писати тільки назву, мене це не цікавить, мене цікавить виключно склад. То, будь ласочка, коментуйте, пишіть, підтримуйте цей канал, якщо вам було корисно, цікаво. І давайте зробимо якийсь розіграш. Ви пишете будь-який коментар, не менше 10 слів, і через тиждень, через одне відео я оголошу переможця. Маю надію, вам було корисно. До нових зустрічей!